Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і, дівчатка, це відео, це довгоочікуване відео розіграш призів в рамках нашого з Ліночкою Сергієнко спільного проекту С П Вернісаж осінніх барв. Цей спільний проект це був свого роду, знаєте, такий для мене довгоочікуване трішечки емоційне позбавлення від напруги, від усього, що душило з лютого місяця нас усіх. Хотілося просто максимально зануритися в рукоділля, максимально ем, добре, щиро, душевно пов'язати. І от завдяки цьому спільному проекту дійсно, особисто для мене напруга трішечки спала, на жаль. Ой, зараз вона знов піднімається, але сьогодні, дівчатка, ми не про це. Проект тривав з восьмого серпня по друге жовтня. І сьогодні, тринадцятого жовтня, нарешті ми з Аріночкою, це моя донечка, знімаємо розіграш. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що в проєкті взяли участь двадцять шість дівчаток, тобто така велика кількість українських в'язалочок нас підтримали. І я ще раз хочу вам усім подякувати. Вам, дорогі мої, мої подруги-в'язалочки, за те, що ви нас підтримали. Вам, любі мої глядачі, за те, що ви нас дивилися, за те, що вболівали за нас, за те, що раділи нашим якимось успіхам і, ем, скажімо так, жалкували про невдачі. Ну що ж, все було, принаймні у мене в цьому спільному проєкті, і за умовами спільного проєкту дівчатка, які зв'язали хоча б по одній готовій роботі у всіх номінаціях, беруть участь у розіграші. Сьогодні Ліночка Сергієнко вже провела свій розіграш, у неї виграли дві дівчинки. Це Оксаночка Левчук і Оля з каналу В'язальні бесіди. Дівчатка, я вас вітаю! Отже, за <laughs> умовами у мене вже бере участь всього-навсього тринадцять дівчаток, тобто дві дівчинки вже отримали свій подарунок. Отже, я на бумажечках написала назви каналів і дівчаток. Я показую, що всі в одному екземплярі, всі присутні. Так, що всі є. Так, і це вже з самого початку. І зараз я буду проводити розіграш ось в такій шляпці. Я надіюся, що моя донечка мені допоможе в цьому. Я складаю ось так бумажки.
Мойта. Да, какой?
Ще хочу сказати, що в нашому проєкті брали участь не лише дівчатка з, інстаг... з Ютубу, а й з Інстаграму. І е, я щиро дякую, що <laughs> такі чудові звіти були і в, на Ютубі, і в Інстаграмі. Мені дуже сильно сподобався цей проєкт, і я маю надію, що проєкт буде живучим і буде ще не один сезон. Так, ну що ж, перемішуємо. Аріночка, іди до мами. Іди витягнеш бумажку.
Не.
Іди, зайчику. Іди, іди, мама тобі щось дасть. Іди.
Не.
Іди, сонечко моє.
Да какой?
Іди до мами. Диви, що в мами є. Іди сюди.
Не.
Дівчатка, вона стоїть за кадром з другої сторони і дивиться в телефон на мене.
Вон мне.
Іди, іди до мами. Іди до мами.
Я не хочу.
Давай, мама зремонтує тобі. Витягни мамі бумажечку. Одну. Ні, візьми звідси бумажечку. Одну і ще одну. Дай мамі бумажечку.
Дай, дай.
На. А ще одну бумажечку дай мамі. Дай мамі ще одну бумажечку.
Не.
Ну, отже, <laughs> один подарунок буде від моєї донечки. І цей подарунок іде Лілічки з каналу Магія в'язання. Лілічка, я тебе вітаю.
Я не буду.
А другий подарунок витягну я. Так. А витягнеш ще одну бумажечку? Витягни бумажечку. Одненьку. Одну.
Одну. Отже, і другий подаруночок витягнула моя донечка. І це Галинка.
Мами, мами,
Галинка, в'язання і моменти життя від Галинки. Галиночко, я тебе вітаю. Отже, моїми переможцями, мої, верніше, тими дівчатками, яких я ощасливлю своїми подарунками, буде Ліля, канал Магія в'язання і наша Галинка. Хто ж не знає нашу Галинку, це канал і називається «В'язання і моменти життя від Галинки». Дівчатка, я вас вітаю. І, е, дівчатка, хто, на жаль, не отримує подарунку, не розчаровуйтесь. Я маю надію, що все одно е, якісь подарунки, якісь прекрасні моменти життя е, ми отримуємо. На жаль, не всесильна я, я не Дід Мороз і не Снігурочка, не маю я змоги подарувати всім подарунки. Тому я надіюсь, ви не ображаєтеся. Ми дуже класно пов'язали, ми кайфанули від чудової компанії. І це також своєрідний подарунок. Отже, подарунки мої спаковані. Я завтра, якщо, звичайно, буде ем, спокійна, тиха, мирна ситуація, обов'язково піду на пошту і чекаю від вас, дівчатка, адреси, ваші адреси, куди я буду відправляти вам подарунок. І я відправлю вам подарунки. Я маю надію, що вони вам сподобаються. Я їх збирала з величезною любов'ю. І, як то кажуть, дуже сильно переживала, щоб все сподобалося. А на цьому я буду прощатися з вами. Ще раз вітаю дівчаток з подарунками, вітаю усіх з завершенням спільного проекту і чекатимемо нових, а вони обов'язково будуть. Дякую усім, що були зі мною, і до зустрічі. Па-па-па-па!
Па-па-па.